Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом до обіду приготуємо ось таку смакоту, а саме запечену картоплю із стегенцями у духовці. Я вже підготувала всі необхідні інгредієнти. Звичайно, знадобиться картопля, я вже її почистила, помила, злегка обсушила і порізала ось на такі шматочки. Як нарізати, це діло кожного. Єдине, що, щоб не було надто товсто, щоб картопля в результаті не була сирою. У мене тут один кілограм двісті грам уже очищеної картоплі. Також буду використовувати цибулю, сто грамів цибулі. Я її ось теж порізала тоненькими напівкільцями. Цибуля в мене була невеликого розміру, тому напівкільцями. Якщо достатньо велика, то можна і четверть кільцями порізати. Також знадобиться м'ясо. Я буду використовувати цього разу курячі стегна, в мене тут пів кілограма. Замість курячих стегон можна взяти і крила, і гомілки, і четвертинки, ну все, що знайдеться. Пів кілограма я вже також їх помила та обсушила. Знадобиться ще майонез, я буду використовувати домашній, чотири столових ложки у мене тут, ну і сіль, і улюблені спеції. Для початку я замариную м'ясо. Звичайно, його можна було би замаринувати заздалегідь, але нічого страшного, якщо готувати його відразу. До м'яса додаю половину майонезу, також додаю сіль та перець за смаком і буду додавати спеції. Спеції, як завжди, за власним бажанням і смаком я додаю одну чайну ложку приправи до курки. Також додам пів чайної ложечки меленої червоної паприки. І ще додам чайну ложечку сушеного меленого часнику. Все перемішую. М'ясо замаринувала, хвилиночок п'ять воно ще постоїть, поки буде займатися картоплею. Сюди додаю цибулю, весь майонез, що залишився, за смаком сіль та чорний мелений перець. І додам ще червоної меленої паприки, десь так дві третіх чайної ложечки, і ще сушеного меленого чеснику, приблизно ось так пів чайної ложечки. Залишилося все добре перемішати. Вже підготувала і м'ясо, і картоплю, і також підготувала форму, в якій запікатиму. У мене це буде ось така скляна форма. Я її вже змастила олією. Викладаю сюди картоплю, поверхню розрівнюю і ще форму так слід підбирати, щоб картопля не була надто товстим шаром, аби знову ж таки все добре приготувалося і картопля в результаті не була сирою. І зверху викладаю шматочки м'яса.
Далі форму потрібно обов'язково накрити. У мене ось є до неї ось така кришечка, тому накриваю нею. Якщо форма без кришки, тоді просто накрити фольгою. І буду відправляти запікатися. Оскільки моя форма скляна, то я буду ставити у холодну духовку. Вмикаю нагрів сто вісімдесят градусів і готуватиму під кришкою. Повторюю, я ставлю у холодну духовку десь приблизно одну годинку двадцять хвилин. Потім кришечку зніму і ще без неї десь хвилиночок п'ятнадцять буду запікатиму. Ну, але, звичайно, потрібно орієнтуватися по готовності страви та враховувати особливості своєї духовки. Свою страву я щойно дістала із духовки і загалом провела вона у мене одну годинку тридцять хвилин. Шкода, що камера не може передати цей аромат, який зараз панує на кухні. Хочу ще додати зелені. У мене тут петрушка та зелена цибуля, і можна буде подавати до столу. А я всім хочу подякувати за перегляд. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.